Підпалив будинок, побив коня та теракт у Дніпрі. Головні новини за тиждень. Дональд Трамп знову виступив із погрозами на адресу Володимира Зеленського, звинувачуючи його у спробі зірвати угоду щодо видобутку корисних копалин та попереджаючи про серйозні наслідки. Також він вкотре заявив, що Україна не стане членом НАТО. У Почаєві на Тернопільщині на одинадцятирічну школярку напала німецька вівчарка. У дівчинки рани обличчя та перелом щелепи. Зі слів власника собаки, він вигулював тварину на повідку, але, побачивши дітей, собака вирвався і кинувся на дівчат. Постраждала наразі у лікарні, а поліція розпочала кримінальне провадження. У Львові затримали зловмисника, якого підозрюють у вбивстві поліцейського. Вночі двадцять дев'ятого березня нетверезий львів'янин завдав смертельних тілесних ушкоджень двадцятидев'ятирічному правоохоронцю. Останній помер на місці події. Нападника затримали, йому загрожує до десяти років позбавлення волі. У селі Рожнів нетверезий чоловік підпалив будинок односельця. Вогонь пошкодив будинок та господарську будівлю. На щастя, ніхто не постраждав. Палій зізнався у скоєному, але пояснити свої дії не зміг. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Наразі в суді вже розглядається аналогічна справа щодо нього. У квітні Рівне облводоканал готується до подачі води із пониженим тиском в окремі години. А це означатиме, що в кранах багатьох споживачів підприємства у певні години не буде напору, а в декого, хто живе на верхніх поверхах, води взагалі може не бути. Прокоментував цю інформацію і мер Івано-Франківська Руслан Марцінків. Він зазначив, що проблема з тарифоутворенням існує, але запевнив, що у Франківську таких обмежень не буде, хоча міське водопостачальне підприємство також має значні борги.
На Прикарпатті поліція викрила злочинців, які незаконно збували дорогоцінне каміння бурштин у різні регіони України. Організатор схеми – двадцятивосьмирічний житель Богородчанської громади. Намиста та браслети з бурштину вони збували на сувенірних ринках, а прибуток ділили між собою. У Зібранці Заболотівської громади тридцятип'ятирічний водій автомобіля «Фольксваген» з'їхав у кювет. Внаслідок Д Т П водія та пасажира авто госпіталізували до лікарні. двадцятивосьмирічна коломиянка п'яною подзвонила до поліції і повідомила про нібито замінування лікарні. Жінку затримали, свій вчинок вона пояснити не змогла. Невдовзі суд обере порушниці запобіжний захід, їй загрожує від чотирьох до восьми років ув'язнення. Крім того, жительку Коломиї підозрюють у незаконному переправленні чоловіків за кордон. У Львові двадцятидвохрічна киянка та її двадцятиоднорічний знайомий хотіли підірвати поліцейський відділок на замовлення спецслужб Росії. Дівчина знайшла так звану роботу у телеграм-каналі. Зловмисників затримали на гарячому, коли вони несли замасковану під вогнегасник вибухівку на місце злочину. Їм повідомили про підозру у державній зраді. У Тлумацькій громаді водій автомобіля «Део Ланос» не впорався з керуванням та в'їхав у дерево. Кермувальника з понівеченого авто витягували перехожі, його госпіталізували до лікарні. Поліція встановлює всі обставини аварії. У ніч на друге квітня росіяни випустили по Україні сімдесят чотири шахеди. Сили П П О збили сорок один ворожий безпілотник, ще двадцять локаційно втрачені. Внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Донеччина та Одещина. А на фронті з початку цієї доби вже відбулося сто тридцять три бойових зіткнення.
Найбільше росіяни наступають на Покровському, Торецькому та Курському напрямках.
Президент С Ш А офіційно оголосив про початок тарифної або торгової війни одночасно з усіма державами світу. Трамп запровадив митні тарифи від десяти відсотків до п'ятдесяти відсотків на імпорт до С Ш А, залежно від країн походження. Каже, що робить це для того, щоб захистити Америку. Найбільші тарифи отримають країни з великим торговим дефіцитом із С Ш А. Для України будуть діяти мінімальні мита в розмірі десяти відсотків. Росії у цьому списку немає. В Івано-Франківську на вулиці Матейки чули постріл. Таке повідомлення до поліції надійшло від місцевої мешканки. Також заявниця розповіла, що бачила двох невідомих чоловіків, які сідали в автомобіль темного кольору. У поліції кажуть, що жодних повідомлень щодо потерпілих до них не надходило. На місце скерована слідчо-оперативна група, поліцейські встановлюють всі обставини події. У Львові трапився конфлікт у Т Ц К. Поліція доставила чоловіка у центр комплектування. На В Л К його визнали придатним, та він спробував втекти. Його почали затримувати, це спровокувало сутичку із цивільними, під час якої чоловікові все ж таки вдалося втекти. Його оголосять у розшук. Також внаслідок інциденту травмовано військовослужбовця Т Ц К. В Івано-Франківську офіційно перейменували Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Замінили перше слово. Тож тепер він матиме назву Карпатський національний університет імені Василя Стефаника. Рішення ухвалили на засіданні вченої ради другого квітня. Також представили і новий логотип університету. Чоловік побив палицею коня. Трапилося це на території гірськолижного курорту у Поляницькій громаді. Свідками цього стали туристи. Правоохоронці встановили правопорушника. Ним виявився тридцятип'ятирічний мешканець Закарпатської області. Наразі вирішується питання правової кваліфікації події з метою притягнення зловмисника до відповідальності.
На Прикарпатті судитимуть двох чоловіків, які підробили документи для вигідного розмитнення автомобілів. Йдеться про сорокап'ятирічного мешканця Надвірнянського району та сорокап'ятирічного жителя Калуша. Вони подали невірні договори купівлі-продажу авто. Обом шахраям повідомили про підозру. У ніч на четверте квітня сили П П О збили сорок два із сімдесяти восьми російських дронів. Внаслідок атаки постраждали Харківщина, Дніпропетровщина, Київщина та Запоріжжя. Зокрема, у Харкові пошкоджені тридцять багатоповерхівок, троє людей загинули, ще тридцять чотири постраждали. У Дніпрі вранці четвертого квітня вибухнув автомобіль депутата міської ради Юрія Федька. Він разом із своєю дружиною перебували у салоні авто. Згодом посадовець помер у лікарні, його дружину також госпіталізували до медичного закладу. Поліція розглядає три версії того, що сталося: злочин на замовлення російських спецслужб, неприязні стосунки Федька з ймовірним вбивцею та професійна діяльність депутата. У суботу, п'ятого квітня, на Франківщині буде хмарно з проясненням. Вночі невеликий дощ, в горах з мокрим снігом. Вранці та вдень також дощитиме. Температура повітря по області вночі від одного до шести градусів тепла, вдень від дев'яти до чотирнадцяти тепла. Наступний тиждень в Україні практично до вербної неділі буде холодним, із заморозками вночі та дрібними плюсами вдень. Більше новин читайте у нас на сайті пік крапка нет крапка ю а.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.